174 тисячі квадратних кілометрів наразі залишаються в Україні замінованими. Це третина площі нашої країни. Таку інформацію днями озвучив прем'єр-міністр Денис Шмигаль і сказав, що розмінувати плануємо у найближчі роки. Що для цього треба? Поговоримо із речником Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександром Хорунжим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас, бажаю здоров'я усім і слава Україні.
Героям слава! Зрозуміло, що із технологіями вчорашнього дня для того, аби розмінувати понад сотню тисяч квадратних кілометрів території, потрібні десятиліття і десятиліття. Чи є зараз уже така техніка, такі способи, які дозволили б нам за умови їх наявності провести розмінування за роки, а не за десятиліття?
Яніна, я хотів би одразу уточнити щодо 174 тисяч квадратних кілометрів. Це не значить, що на кожному квадратному метрі у нас є або міна, або якийсь вибухонебезпечний предмет. Це значить, потенційно можуть бути забруднені території. І ступінь забруднення, вона абсолютно різна у різних регіонах, і ми не можемо порівнювати, наприклад, Сумщину з Херсонщиною або Запоріжжям. Тому це приблизні цифри, і на цьому акцентую. Друге, щодо техніки, то дивіться, на початку війни у нас не було жодної машини механізованого розмінування. Зараз їх працює 15 в Україні. І першочерговою проблемою для того, щоб збільшити таку кількість, щоб досягти кількості, це нам потрібно десь на першому етапі десь 45 таких машин. Чому вони важливі? Тому що, по-перше, вони захищають особовий склад, убезпечують його, тому що вони працюють дистанційно, а по-друге, вони в рази збільшують кількість і площу розмінування, тобто швидкість проведення цього розмінування. Це дуже зручно для наших піротехніків. Тобто 45 машин нам таких треба. Друге, це роботизовані системи. Тобто це теж те, що убезпечує особовий склад, і те, що може дистанційно працювати. Ми порахували, десь 178 одиниць у нас потрібно зараз вже для того, щоб ці роботизовані системи розміновували територію. Це і квадрокоптери, які проводять аеророзвідку таких мінних полів або небезпечних ділянок. Це і бронетехніка, яка вивозить вибухонебезпечні предмети на місця їх подальшої ліквідації. Це броньовані машини. І, зокрема, броньовані машини для перевезення особового складу. І, звичайно, це дрони як надводні, так і підводні, тому що ми ще розміновуємо і акваторії нашої української.
Якби все це у ДСНС з'явилося, то скільки часу треба було б на обстеження і розмінування всієї території країни, яка потребує цього?
Це дуже гарне запитання, але вам жодна служба, яка займається розмінуванням, тому що нагадаю, що окрім ДСНС ще працює і Нацгвардія, і Національна поліція вибухотехніки, і сапери Збройних сил України, Державна служба транспорту і так далі.
Ніхто не знає.
Тобто ніхто не зможе вам сказати, а чому так? Тому що, по-перше, ми потенційно не можемо знати, що відбувається на окупованих територіях, а ви бачите, як зараз мінуються території, які фортифікаційні споруди будуються, і як важко, в принципі, це все розміновувати. А що буде потім, коли ми вивільнимо, це взагалі, я думаю, що роботи буде ще дуже і дуже багато. Тому тут про конкретний час говорити поки що зарано, треба зробити ретельне обстеження, ретельну оцінку.
Окрема проблема – це міни-пелюстки. На Харківщині люди, наша кореспондентка Марія Малевська показувала, як їх відра просто збирають, тому що начебто вже ДСНС обстежило територію, воно десь на гілці зависло, потім впало, і дуже багато травмувань серед місцевих жителів. Чи є якісь технології для знешкодження саме оцих маленьких, але дуже підступних вибухонебезпечних предметів?
Звичайно, вони є. Ми використовуємо, по-перше, ми використовуємо вибухівку, заряд для того, щоб це дистанційне таке розмінування, для того, щоб підірвати цю маленьку міну. Вона дуже небезпечна, вона заборонена міжнародними конвенціями, але ворог використовує їх і фактично використовує з касетних боєприпасів, засіюючи такі футбольні поля цілі, якщо в порівнянні цими маленькими вибухонебезпечними предметами. В чому небезпека? Їх не видно, практично зовсім не видно в траві. Вони або зеленого, або такого кольору хакі. І дійсно, і вони ще приваблюють дітей. Вони в формі метелика, і діти можуть подумати, що це якась певна іграшка. Технологія така: дистанційне розмінування, машини механізованого розмінування, роботизовані комплекси. І це те, що в принципі використовується в світі, і те, що, звичайно, використовуємо ми зараз вже.
Ну і грибний сезон починається. Які у вас є поради для грибників у Київській, у Чернігівській, у Сумській, у Харківській областях, тобто в зонах, де люди за грибами ходять, але перед нашими людьми там і росіяни походили з мінами?
Ну, тут дійсно зараз багато людей йде в ліс, і особлива небезпека – це, звичайно, деокупована територія, та територія, де поблизу проходили бойові дії. Нагадаю, що рішеннями обласних військових адміністрацій є заборона відвідування лісів Особливо це стосується районів, де проводились бойові дії. Небезпека там може чатувати на будь-якому кроці, і саме головне, що людина може не побачити або певне вусінь якусь протягнуту, да, або не побачити ту ж міну пелюстку, будь-яку міну, тому що вони прекрасно маскуються. Тому я би просто порадив би зараз людям, які проживають на цих територіях, не відвідувати ліси, попросив. Не відвідуйте, будь ласка, ліси, тому що ми постійно, фактично кожного дня отримуємо повідомлення про те, що хтось підірвався в той чи іншій місцевості, не виходити в поля, пересуватися твердими поверхнями. І таким чином, а якщо побачили вибухонебезпечний предмет, телефонувати 101 і, відповідно, приїдуть піротехніки, які зроблять свою роботу професійно. Отакі основні поради. А взагалі золоте правило пам'ятайте і пояснюйте своїм дітям. Побачив, не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що нагадуєте ці правила, які рятують життя. Це був Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ну а далі.